Всім привіт, мене звати Сергій Ткачук. У нас крута, необхідна і потрібна ідея, яку ми запустили з першого вересня на базі міжнародної школи Meredian. І я впевнений, що ви погодитесь, що подібний проєкт повинен бути в кожній школі.
Це перший в Україні пілотний проєкт, де на протязі року цілий клас буде навчатися основам керування будь-якого квадрокоптера або дрона. А за це окрема вдячність сучасному і прогресивному керівництву школи. Сказати, що діти були задоволені, це нічого не сказати. Деякі учні вже налітали на симуляторі понад двадцять годин і не збираються на цьому зупинятись. Навички керування дронами потрібні, вони в дефіциті в Україні. Дуже багато сфер потребують цих навичок, і тому ми повинні зробити так, щоб керування квадрокоптерами, робототехніка, всі ті проекти, які пов'язані з сучасними технологіями, були в шкільній програмі. Успіх наших дітей і України – це сучасне прогресивне мислення з поглядом на майбутні потреби.
Тому, якщо у вас є можливість та бажання, долучайтесь до нашого проєкту, ми самі створюємо своє майбутнє.